Вітаю всіх! Ну що ж, хочу подивитися таке питання. Цікаве. Цікаве. Україна поверне собі кордони 22-го року. Взагалі поверне. Україна взагалі зможе повернути собі кордони 22-го року. Беру ці. Виходячи з попереднього розкладу, беремо кордони 22-го року. Те, що наше однозначно. Так, Україна з часом поверне собі кордони 22-го року. Так, поверне. Коли не питаємо, не чіпляємось до цього. Це важливо. Так, кордони. Зеленський, намагання повернути так. Юридично, ось воно наше. Повернення йде. Так, беру цю колоду. Україна з часом поверне собі кордони 22-го року. Поверне вона собі їх. Дивимось. Так, поверне. Поверне. Поступово, не спіша. Повернення буде. Ну, з розчаруванням, дивно, що розчарування випадає, але, мабуть, розчарування буде в тому, що ця територія буде сильно пропитана негараздами. Ну, зміна ситуації, так. Але тут важко про ці території також казати. Тепер Україна з часом поверне собі кордони 22-го року. Дивимось. Тут що скаже. Так, королева пентаклів, тут так. Всі три колоди кажуть так. З часом, 22 рік. Боротьба. Різна боротьба. По відлюднику це пасивна боротьба, не військова. Ну, боротись за них будемо. Все добре. Україна буде за них боротись. Там різними шляхами, не військовими. Це добре, це класно. Скільки часу? Відразу скажу, буду за це навіть блокувати, бо не грузимо цим, не треба. Оце не треба робити. Просто не треба. Чекаємо, скільки треба, стільки й чекаємо, нічого з нами не станеться, якщо ми почекаємо в мирі і спокою. Абсолютно нічого. Зрозумійте ви це нарешті.